Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема уроку – задачі на різнецеве порівняння. Та для початку усний рахунок. Приготуйся. Рахуй швидко. Молодчинка. Ми розім'ялись, тож час починати роботу в нашому посібнику. Відкриваємо математику на сторінці 22. В першому завданні ми розглянемо та розв'яжемо задачу. Тож для початку прочитаємо саму задачу. У гаю росло 8 дубів і 6 лип. Наскільки більше дубів, ніж лип, росло в гаю? Роздивимось короткий запис задачі. Що ж нам відомо? Які числа нам точно відомі? Нам відомо, що було 8 дубів і 6 лип. А що нас запитали в задачі? Наскільки більше дубів, ніж лип? Абсолютно правильно. Як же будемо розв'язувати задачу? Звернемо увагу на схему до задачі. Порівняємо числа 8 та 6. І пригадаємо, що треба зробити, щоб дізнатись різницю між цими числами. Так, щоб дізнатись, наскільки 8 більше за 6, треба від більшого числа відняти менше. Тож цю задачу ми будемо віднімати дією віднімання. Запишемо розв'язання задачі. Від 8 ми віднімемо менше число 6. А от скільки це буде, запиши самостійно.
Тож 8 мінус 6 дорівнює 2. Відповідь на запитання задачі. Тож наскільки дубів більше, ніж лип? На 2 дуби більше. Обов'язково записуємо відповідь на питання задачі. І переходимо до задачі в завданні 2. Як ми бачимо з малюнків, це буде задача про птахів. Читаємо задачу. На дереві сиділо 3 сойки і 7 горобців. Наскільки менше сойок, ніж горобців, сиділо на дереві? Придивимось до короткої мови задачі. Отже, давай пригадаємо, що означає число 3. Скільки сойок? А що означає число 7? Скільки горобців? Так. Про що нас запитують в задачі? Наскільки сойок менше, ніж горобців? Пригадуємо, як дізнатись, наскільки одне число менше за інше? Так, від більшого числа відняти менше. Запиши розв'язання задачі і відповідь на неї. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу. А тепер я запишу розв'язання задачі, а ти, будь ласка, перевір, чи правильно я це зроблю. Отже, щоб дізнатись, наскільки сойок менше, ніж горобців, треба від 7 відняти 3. Ми отримуємо різницю 4. Дякую за перевірку. Тож, відповідь задачі: на дереві сиділо на 4 сойки менше. Гадаю, задачу розв'язано.
А тебе чекає самостійна робота. Завдання 8 знаходиться на сусідній сторінці внизу сторінки. Постав відео на паузу та запиши відповідні числа до складу кожного числа. Пригадай, якщо раптом ти забуваєш склад числа, то від числа можна відняти його частинку. Від більшого числа відняти менше. Тоді ми отримаємо число, яке треба вписати. Тож відео на паузу, виконай самостійно це завдання, потім повернись до перегляду. Перевіримо, чи все у тебе вийшло. Я тобі не заважаю, а ти звір, будь ласка, свої записи з числами на екрані. То як? Вдалося розв'язати це завдання? Тоді пропоную трохи порухатись та відпочити, щоб набратись сил перед наступними завданнями.
Друзі, всім привіт! Я KOKO. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться всім, ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Руханка KOKO. Бай!
Трохи потанцювали, повертаємось до роботи в посібнику. Та перейдемо на сторінку 23. В завданні 3 нам треба з'ясувати, наскільки одне число більше або менше за інше. Наскільки 4 менше, ніж 9? Давай міркувати. Щоб дізнатись, наскільки число більше чи менше, треба від більшого числа відняти менше. 9 мінус 4 дорівнює 5. Тож 4 менше за 9 на число 5. Логічно, згодна. Тож давай тепер виконаємо порівняння чисел. І, по-перше, ми порівняємо числа 8 та 5. Наскільки 8 більше за 5? Щоб порівняти, наскільки 8 більше за 5, треба від більшого числа відняти менше. 8 мінус 5 буде 3. Тож 8 більше 5 на 3. Давай на це запишемо. А тепер самостійно виконай порівняння. Наскільки 7 менше за 10? Перевіримо. Щоб дізнатись, наскільки більше чи менше число, від більшого числа віднімаємо менше. 10 мінус 7 дорівнює 3. Тож і 7 менше 10 на 3. Абсолютно правильно. Яке цікаве завдання. Не поспішай робити його самостійно. Адже в завданні 4 нам потрібно обчислити значення тільки тих виразів, які записані біля пірамід і конусів. Давай-но пригадай, що таке піраміда, що таке конус і на що схожі піраміда або конус, якщо подивитися на них знизу.
Спробуй виконати завдання самостійно. Давай придивимось. Мабуть, щоб не плутатись, ми закриємо всі зображення інших фігур, залишивши вирази тільки з пірамідами і конусами. Залишилось всього 4 вирази. Адже конус виглядає як трикутник, а якщо подивитись знизу, побачимо круг. Піраміда також виглядає як трикутник, але якщо подивитись знизу, побачимо многокутник. Трикутник, квадрат, прямокутник і так далі. І ось тепер, чи обчислені у тебе ці вирази? Обчислимо їх разом. Обчислимо спочатку вирази біля пірамід. 3 додати 5 дорівнює 8. А який наступний вираз з пірамідою? 4 мінус 3 дорівнює 1. Нам залишились вирази біля конусів. 8 мінус 7 буде 1, а 7 мінус 5 буде 2. І з цим завданням ми розібрались. Тоді знову самостійна робота. Порівняй вираз та число. Для цього постав відео на паузу. Не забувай, що для того, щоб порівняти вираз та число, потрібно спочатку обчислити вираз і тільки потім його значення порівнювати з числом. Пауза, виконуєш роботу і повертаєшся до перегляду. Робимо перевірку. Знов-таки я тебе не відволікаю, а ти уважно перевіряєш всі знаки, які ти записав чи записала.
Ну що, все вийшло зробити правильно? Тоді переходимо до завдання 6. Знайди значення виразів та запиши його в порожню клітинку. Якщо ти вже зможеш сам або сама виконати це завдання і обчислити всі вирази, зроби це обов'язково самостійно. Потім повернись і перевіриш результат. Якщо ж тобі ще потрібна трохи допомога, залишайся. Обчислимо перший вираз. 7 додати 2. Пригадай, 7 додати 2 – це означає назвати два наступні числа після 7. Раз, два. Ми отримали число 9. 7 відняти 6. Відняти 6 – це від числа 7 пройти назад на 6 чисел. Зробити 6 кроків по числах назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отримали 1. Записуємо 1. 7 мінус 5. Від 7 робимо 5 кроків назад по числовому ряду, наступаючи на кожне число. 1, 2, 3, 4, 5. Ми прийшли до числа 2. Тож 7 мінус 5 – 2. 2 додати 7. Від 2 зробити 7 кроків далі по числовому ряду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Прийшли до числа 9, тож 2 додати 7 буде 9. А ось наступні два вирази обчисли самостійно. Давай перевіримо, що вийшло. 9 мінус 7 буде 2, а 7 відняти 2 буде 5. А ось тепер увага! Давай пригадаємо, як називаються числа при відніманні.
Зменшуване, число, яке віднімаємо, від'ємник, результат віднімання – різниця. Подивись уважно і підкресли ті рівності, у яких зменшуване дорівнює 7. Якщо це зменшуване, то це рівності з якою дією? Давай перевіряти. Отже, перший вираз, де зменшуване дорівнює 7, це вираз 7 мінус 6 дорівнює 1. Зменшуване – це перше число при відніманні. Також це вираз 7 мінус 5 дорівнює 2 і 7 мінус 2 дорівнює 5. Впевнена, тобі вдалося підкреслити саме ці вирази. І ми перейдемо до останнього завдання сьогоднішнього уроку. Для його виконання, крім олівця, нам знадобиться лінійка, як зрозуміло з малюнку на екрані. Треба накреслити два відрізки. І ось тепер самостійно накресли перший відрізок, той, що зверху, починаючи від крапочки, яка вже є у тебе в посібнику, накресли відрізок будь-якої довжини, яка тобі подобається. Для зручності можеш поставити відео на паузу, поки ти креслиш цей відрізок. А тепер самостійно запиши над відрізком його довжину. Пам'ятай, що крім числа, ми ще пишемо одиничку, в якій вимірюємо наш відрізок. Сантиметри. Другий відрізок ми накреслимо так, щоб перший відрізок був на 2 сантиметри довший.
Якщо перший накреслений відрізок довший на 2 см, то другий відрізок буде довший чи коротший? Коротший. А наскільки? На ті ж самі 2 сантиметри. Якщо другий відрізок коротший на 2 см, його довжина більша чи менша? Менша, точно. То щоб дізнатись довжину другого відрізку, від довжини першого відрізку ми віднімемо 2 см. Порахуй-но усно. Скільки у тебе вийшло? І ось тепер другий відрізок ти накреслиш такої ж довжини, як ти тільки що обчислив чи обчислила. Обов'язково запиши довжину другого відрізку над ним. Я спеціально не пишу зараз на екрані довжину і не вимірюю її. Адже у кожного, хто виконує це завдання, буде різна довжина відрізків. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Домовились? Ну а нам час підсумувати наш урок. У тебе все сьогодні вийшло? Чи були труднощі і потрібна була допомога? А можливо, ти нічого не зрозумів і не зрозуміла, і нічого не вийшло. Ми сьогодні гарно попрацювали. Тож я тобі дякую за твої старання, за твою увагу. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!